Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог щедрий прямо зараз в вашому житті, в ваших обставинах, в вашій економіці, в ваших потребах, в ваших фінансах. Бог добрий. Саме в твоєму житті Бог добрий. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні хочу поміркувати про те, що нам інколи може бути соромно свідчити про Бога, або нам соромно сказати, що ми віруючі, що ми християни, щоб ті люди, які нас оточують, вони якимсь чином не взнали про те, що ми християни. Я згадую одну історію, коли людина прийшла до церкви, вона втратила все. Вона втратила родину, втратила роботу, вона втратила все. І був момент, що вона пробувала на себе накласти руки. І от в такому стані він прийшов до церкви. І я пам'ятаю, я закликаю людей на покаяння, він виходить, він плаче, він кричить до неба, до Господа: Боже, помилуй мене, прости мене, спаси мене. І він молиться, а потім церква за нього помолилась, він прийняв дар прощення, дар благодаті. І його підходить вітати людина, яка працювала з ним на роботі. Вітає, і він його питає при мені: а що ти, віруючий, ти в церкві, ти знаєш Ісуса, ти знаєш, що Бог допомагає. Той говорить: так, я вже давно, там 7 років в церкві. І він йому говорить: чому ти за 7 років, скільки ми з тобою працювали, і ти бачив, як я втрачав все, як я ставав залежним, як я втрачав родину, як я втрачав повагу, як я втрачав репутацію, я втрачав все. Чому ти не сказав мені про Ісуса, про вихід, про спасіння, про збавлення, про свободу? Чому ти мені не сказав? Чому ти мені не послужив? Він говорив іншими словами, але ідея була така: ти бачив, що я пропадаю, і ти знав, хто може мені допомогти, і де можуть мені допомогти, і яким чином. Чому ти не сказав мені? Ми сьогодні можемо соромитись свідчити про Господа людям, а вони мають потребу. І Господь хоче використовувати нас як своїх посланців. Але ми можемо соромитись. Ми можемо соромитись Бога, і Господь, Він говорить, що якщо ви посоромитесь мене, я посоромлюсь вас. Якщо ви зречетесь мене, я зрекусь вас. Якщо ви відвертаєтесь від мене, я відвертаюсь від вас. Ми не повинні соромитись Бога. Хтось соромиться свого служіння, свого покликання. Не соромся, ти унікальна людина в тілі Господньому. Бог дав тобі дари, здібності. Ти сподобався Богу, і Бог поставив тебе на це служіння. Не соромся, звершуй його як доручення, яке ти маєш від Бога, насолоджуйся цим, тому що Бог тебе замітив, Бог тебе покликав, Бог тобі довірив. Ти потрібен Богові, і Бог хоче рухатись через тебе. Не соромся свого покликання, свого служіння, тому що в тілі кожен член тіла, він має вагу, він має цінність і він важливий. Не соромся свого пастора, своєї церкви, не соромся. Послухай, я бачу, як Павло про це вчить, я бачу, як це написано в Біблії. Тому, друзі, апостол Павло, він згадує там Онисифора, він згадує своїх там духовних синів, людей, і він про ці речі пояснює, що не треба соромитись церкви або пастора, або він говорить служіння, я прославляю служіння своє. Не треба соромитись того, що ми страждаємо сьогодні за переконання свої, за те, що ми обрали цінності Божі. Не соромся. Не соромся, це твої переконання. Живи згідно своєї віри, живи згідно своїх переконань. Не соромся. Ти спасаєшся своєю вірою. І не просто своєю вірою ти тільки спасаєшся, але ти маєш переконання в своїй вірі. Тому май в цьому добру совість і вчиняй згідно Божого Слова і тих переконань, які ти сьогодні маєш. Тому ми міркуємо про те, щоб ми не соромились, не соромились. Тому хай Господь поблагословить тебе в тому, що на всякому місці Христос буде відображатись через тебе, Він буде прославлятись через тебе. І ти будеш Його шофаром, Його сурмою, Його трубою і Його посланцем. Амінь.